А світло, і фарба думок розлилась дрібно-дрібно. Вона ще заповнить пусте полотно, проникне натхненням, як сонце в вікно. Зараз, дорогі наші гості, справжні поціновувачі живопису та особливо акварелі, ми запрошуємо вас до оглядин виставки.
Може, у нас є на виконавчик прийшла, може, скаже пару слів.
Будь ласка, запрошуємо Ірину Іванівну.
Запрошуємо вас до слова.
Скажіть, будь ласка.
Ну,
Просимо вас до нас.
я, напевно, просто долучуся до всіх побажань. Ну, нема слів. Мені дуже, дуже радо, не пройшло і місяць, а після одної виставки, другу. І дуже вдало, і хочеться побажати так тримати, темп не знижувати. А вдогін вона ще отримала ще один диплом зараз в Києві, «Україна. Шлях до миру». Єдине, що він ще в наявності не доїхав. І оцей креатив <laughs> тримати. І я маю надію, що ця працездатність, креативність, вона це збереже і, можливо, навіть потім обере своїм фахом. І дуже цікаво, що вона поєднує і різні техніки. І ця виставка — це як доказ, що вона практично, ну, відкладала акварель, скажімо так, в таку далеку шуфлядку, і за місяць це все, дякуючи Ларисі Іллівні, ну, плюс-мінус за півроку, але підготувала практично за місяць цю шикарну виставку, досить таку, як з погляду фахівців, ну, тобто професійну. Ну, і тому, і, звісно, велика подяка батькам. Це такий Лерин тил, і ну, маю надію, що це не остання виставка, і все буде, ну, тільки...
А я в свою чергу дуже хочу подякувати Ірині Іванівні, бо теж мала такий шлях довжиною в 4 роки, яка вела за руку Лєрочку і такими спільними зусиллями, і от такими творчими моментами.
Ну, це саме головне.
І я щиро-щиро вдячна, бо ці всі дзвіночки, ці всі зусилля, це все вилилося, от оце все маємо, кожен вкладав таку часточку. І дуже вам дякую. Не було би вас, не було би Валерії, через те щиро вдячна, як мама, як ми, як батьки, щиро вам вдячні.
Ні, ну, тут всі вклали, я ж кажу, по камінчику, і батьки, і школа, і я, і Лариса Іллівна.
Якусь частину, да.
І я ж кажу, що бажано, щоб ці камінчики тільки будувалися, да.
Так, будувалися, зростала вежа прямо в небо.
Але я хочу тільки теж додати особливу подяку батькам, тому що вони зрозуміли серйозність підтримки дитини.
Да, це я теж.
Якщо б батьки не підтримували, не надихали, не казали там кожен день і не вірили б в дитину, то цього би не відбулося. Ви розумієте, це я зрозуміла ще з тих перших кроків, коли їй було 8 років, що батьки саме дають акцент на те, щоб дитина розвивалася всебічно, в першу чергу творчо.
Фундамент, Лерин фундамент.
Так, фундамент великий, так що ми вам дякуємо уклін таким батькам. Дай Боже, щоб так всі дітки були підтримані, почуті і побачені своїми батьками. От, а Валерії теж хочу подякувати, що вона така сумлінна і Дійсно, так вона сказала мені, як і подруга, і як донька, і як митець, і як колега. Вона не раз навіть долучалася до створення експозиції в нашому залі. Вона багато допомагала в комп'ютері в роботі до заходів, які в нас будуть виставки. Ну, як справжній митець, як член спілки, можливо, майбутній молодих художників, а далі маємо надію, що вона стане, ввільється в наші круги, в нашу спілку. Побажаю тобі, щоб ти ніколи не залишала цього творчого свого дару Божого, і ким би ти в житті не стала професійно, щоб ти завжди залишалася художницею, а ти вже інакше не можеш. Все.
Так, вже другої дороги нема.
Вітаємо тебе, Дуже всім дякую.
Дуже вам дякую.
Отож, запрошуємо вас до оглядин виставки та до фуршету.